Вітаю всіх, мене звуть Дід Олег, Київщина, містечко Макарів, що біля Києва. Віроломний розбійницький напад Російської Федерації на Україну, який московські агресори здійснили в ніч на двадцять четверте число лютого місяця дві тисячі двадцять другого року, збудив у мене спомин про два вірша. Вірш «Ми йдемо на бій» Павла Тичини і вірш «Вогонь, залізо і свинець» Максима Рильського. Обидва вірші були написані на самому початку війни, також розпочатої гітлерівської, гітлерівською Німеччиною, яка віроломно напала тоді на Радянський Союз. Обидва поети, звичайно, в ту епоху не могли бути не зачеплені сталінською пропагандою, тому що, тому це відбилось і у віршах. І я взяв гріх на душу, скомпілював обидва вірша, дещо їх скоротивши, і трохи підрихтував, ну, звичайно, невміло, підрихтував ті моменти, де мова йшла про Сталіна, про Радянський Союз. Ну, взяв гріх на душу. Тим більше, що я не поет і не літератор, так що прошу мене вибачити за ці гріхи, але вірші дуже і дуже гарні, як на мене. Ось ці вірші в моєму немайстерному виконанні. Ти земле наша рідная святая, ти батьківщина наша люба золотая. Це знову напад, з ворогом двобій, ми чуєм, нене, ми йдемо на бій. Чого ви прагнете, грабіжники пустелі? Чого ви лізете в ошатний наш город? Чи ви надієтесь, що славний наш народ подасть вам хліб і сіль на золотій тарелі? Чого той ворог так кипить, лютує, бо в нас пшениця вистига квітує? Чому той ворог нападать спішить? Бо він вже знає, що йому не жить.
О, по-належному ми зустрічаєм орди, гостей некликаних у край наш наралець. Ми вержемо вогонь, залізо і свинець на лапи їх брудні в оскаженілі морди. Землю рвіть отруйними зубами, сичіть гадюками і вийте, як вовки. Вам не уникнути покарної руки. Над вами тьма і кров, а сонце світ над нами. Ворожа ставка ой же буде бита, вкраїнська армія вся славою повита. Ми переможемо. На нашій бо землі свобода, сила і правда у душі. Ти, земле наша рідная святая, ти, батьківщина наша люба, золотая. Це знову напад, з ворогом двобій, ми чуєм, нене, ми йдемо на бій.